Чи готовий бюджет міста взяти на баланс центральну районну лікарню і чи має він кошти на її реорганізацію?
Ну, ми готові взяти це не на баланс. Ну, зрозумійте, що зараз зовсім інша система фінансування медичних закладів. Те, що відбулося, і те, що міністр охорони здоров'я був в районній лікарні, він чітко все розложив, розказав і сказав: шановні, якщо ви готові фінансувати свою лікарню, будь ласка, фінансуйте. На сьогоднішній день я вважаю, і міністр вважає, позиція Міністерства охорони здоров'я, що лікарня ця не спроможна надавати послуги. Основне фінансування любого закладу охорони здоров'я йде від надання медичних послуг. НСЗУ, Національна служба охорони здоров'я, вона фінансує за надані послуги. А органи місцевого самоврядування, ну, вони фінансують комунальні послуги, там поточні ремонти, можливо, капітальні ремонти по можливості. Тобто, перш за все, лікарня, люба лікарня повинна фінансувати себе. На сьогоднішній день лікарня, вона неспроможна. Після того, як відбулася зустріч міністра охорони здоров'я в районній лікарні, так називаємій районній, вона не районна, вона на сьогоднішній день Вербської територіальної громади, лікарня. Це так люди по старінки, як то кажуть, вважають, що це районна лікарня. Вона не повинна була перейти, я пропонував і пропоную своїм колегам, і воно буде обов'язково, повірте, що буде 100%. Ця лікарня, вона вільється в загальну інфраструктуру або структуру медичних закладів регіону, тобто Павлоградського регіону. Це не означає, от вони, знаєте, на сьогоднішній день я особисто впевнений, що зараз от на оце от прийняття рішень цими громадами впливає виключно така от, знаєте, якась ментальність або розуміння, або нерозуміння людей. Що це таке? От вони кажуть, ми не віддамо місту. Та не треба нам. Ви подумайте, я їм розказую. Ну, ви ж, ваші жителі зараз, жінки приїжджають народжувати дітей куди? В який медичний заклад? В міський, да? Тому що він один.
Ну, я, як би не банально звучало, але куди людей везуть після того, як людина вмирає? Патологоанатоми чиї? Місто фінансує. Ну, тобто треба нам створити загальну спільну інфраструктуру медичних закладів. Я б бачив би, можливо, це, можливо, вона нам на сьогоднішній день не потрібна. Немає необхідності в тому, щоб її забирати, утримувати, виділяти додаткові якісь кошти на неї. Якщо і приймуть рішення, там громада, Вербська громада прийме рішення, ну, ми перш за все подумаємо, потрібна вона нам чи не потрібна. Ми порадимося з нашими директорами медичних закладів. Ми все взвісимо. Можливо, ми створимо. У нас єдине, чого недостатньо в наших медичних закладів, це так називаємо третічка. Перший рівень – це наші амбулаторії, другий рівень – наші медицинного лікування, і третій рівень, як передбачено реформою, це реабілітація. От реабілітацію у нас поки що не вирішений в повному обсязі питання. Тому цей об'єкт міг би стати, ну, таким гарним, би, напевно, на мій погляд, реабілітаційним закладом. Там можна було б створити і хоспіс для людей похилого віку, які не мають або не в змозі себе обслуговувати, незалежно від того, де вони проживають, в Павлограді, там, чи в Межирічах, чи в Булаховці, чи ще десь. Можна було б створити спільне утримання цих медичних закладів. Але, на жаль, вони поки що не дозріли, вони поки що не зрозуміли, що їм міністр сказав, що ми їм даємо останні 16 мільйонів в цьому році для того, щоб вони виплатили заробітну плату і заробітну плату своїм медичним працівникам. Повірте, що наші медичні працівники, вони отримують заробітну плату в 2 рази більше, а то і в 3 рази більше, ніж працівники медичного закладу Павлоградської міської лікарні. Ой, районній лікарні, я вибачаюсь. Чому медичні працівники переходять в наші медичні заклади? Тому що є перспектива заробітної плати. Тому там практично фахівці ще залишились, але у неї немає перспективи. Тому я не кажу, і ми не просимо цей заклад в району, віддайте нам, він нам не потрібний на сьогоднішній день. Можливо, ми будемо розглядати питання, якщо вони прийдуть і скажуть, будь ласка, давайте, це вигідно буде людині. Ну, людині, от давайте приведемо приклад, вона проживає в Межирічах.
Вона їде на автобусі куди? На автостанцію. Для того, щоб добратися до тієї ж, як вони вважають, районної лікарні, да, треба пересісти ще на один автобус і знову ж доїхати туди на РТС і прийти в районну лікарню. Навіщо? Автостанція, раз, первинна ланка, раз, міська лікарня, поки що міська лікарня і первинна ланка окремо. Але після війни ті плани, які ми планували, ми обов'язково це зробимо. І міністр охорони здоров'я запропонував нам схему реалізації, в тому числі капітального ремонту будівлі пологового будинку. Ми працюємо зараз над цим. Ми створимо медичне містечко, і людям не треба ходити. Яка їй людині різниця їхати в районну лікарню, отримати медичну послугу, чи їхати в якусь лікарню номер 1 чи номер 4. Це одне питання, а інше питання – фахове надання медичних послуг. Ну, не дотягуються вже, вони відстали на роки, лікарня, районна лікарня, так називаємо, вона відстала на роки від наших лікарень Павлоградської по наданню медичних послуг, по забезпеченню медичними препаратами, апаратами, технологіями. Те, що є у нас, це ж ми от пропрацювали тільки з 2000 року по цій системі реформування медичних закладів, тому що ми почали працювати з 2020 року. А вони почали працювати, напевно, чи в цьому році, чи в минулому році, я навіть не знаю. Вони ще не зовсім розуміють, що це таке медична реформа, як вона повинна працювати, які пакети можна, які потрібно, де вони зможуть, по яких пакетах вони зможуть надавати медичні послуги, зможуть чи не зможуть. Одне питання відкрити пакет, одне питання отримати пакет від НСЗУ, а інше питання заробити ж гроші, надати послугу по цих пакетах. Тому те, що стосується районної лікарні, на сьогоднішній день не актуально. От коли вони прийдуть до нас і скажуть, що ми готові, і перш за все голови громад вводять в оману, на мій погляд, тому що треба створювати. Це є перспектива. От я коли був в Брюсселі, і мене запитували, яка структура в цілому, наша адміністративна структура, я розказував, що от у нас Павлоградський район, є громади, є там то-то, то-то. Вони кажуть, це неправильно. Вам треба об'єднуватись в одну громаду.
Це рекомендації Європейської комісії з питань муніципалітетів. І це так буде. І навіщо утримувати багато цих медичних закладів, якщо краще утримувати менше, але краще. Цю тему можна розвивати дуже-дуже багато. Я пишаюся з нашими медичними закладами, я пишаюся нашими фахівцями, які працюють на сьогоднішній день, хоча при зустрічі з директорами була така більш відверта розмова, і я можу і публічно це казати, і кажу, що все-таки медична галузь, вона не є виключення з правил, на жаль, дуже багато структур. Ми є такі, які ми є. Тому треба покращувати все-таки, знаєте, от, повертатися декілька разів, прочитувати клятву Гіппократа. Тому що, перш за все, людина хоче потрапити в медичний заклад, і вона хоче отримати не тільки якби ефект від медичних препаратів, але й моральну підтримку. Моральну я маю на увазі в широкому спектрі. Це від обслуговування, від розуміння, від розмови, як тебе зустрінуть, як тебе приймуть, як з тобою будуть розмовляти. Тому це питання не тільки павлоградських закладів, це питання в цілому по всій Україні і у всьому світі. Я скажу, що у нашому дуже багато людей зараз повертається за кордону, і всі кажуть, що такої соціалки, як у нас, нема ні в одній країні Європи. Тому нам треба берегти те, що є, і утримувати, берегти і створювати кращі ще умови. Тому що ми кращі.